Росія вперше відмовилася від так званого священного Граалю. Мова про військово-морський парад, який мав відбутися у Санкт-Петербурзі. Втім, його було скасовано. Про це заявив речник Кремля Дмитро Пєсков. Захід відмінили нібито з міркувань безпеки. Сама оказія мала відбутися в останню неділю липня. На ньому Росія мала демонструвати свою возвеличену могутність. От тільки велич Росії зменшилася. До прикладу, торік військово-морський парад скоротили, а цьогоріч і зовсім скасували. Очільник РФ Путін повідомив, що флот і так демонструє свої можливості, тому такий захід не потрібен. Натомість експерти припускають, що справжньою причиною може бути те, що Росія побоюється атак ЗСУ або ж вже не має значної кількості флоту. Варто зауважити, що раніше Збройні сили України заявляли, що з початку повномасштабного вторгнення Чорноморський флот Росії втратив 30% свого бойового потенціалу.